Цьогоріч Україна змінила дату святкування Дня медичного працівника. Відтепер ми відзначатимемо його двадцять сьомого липня, щоб не святкувати одночасно з агресором, який зруйнував більш ніж тисяча двісті медичних закладів, забрав життя понад сто медиків та перетворив спокійну роботу наших фахівців на щоденну криваву боротьбу за життя.
Щодня під сиренами та вибухами вони продовжують виконувати свої обов'язки, лікують тих, хто цього так потребує, вихоплюють із лап смерті поранених та приймають у цей світ нових маленьких українців.
Акерманські фахівці не раз доводили свій професіоналізм. Під час ковіду вони прийняли виклик та мужньо рятували життя. А з початком Великої війни цілодобово стояли та стоять на варті здоров'я білгород-дністровців.
Я вам всім дякую. Я вам дякую за те, що ви в прошлому році, от коли була в Сергіївці трагедія, ви були майже на такій висоті, ви лікували людей, ви виїжджали на місце пригоди, що там відбувалося, всі бачили. Я вам дякую за все це.
Разом з головою Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації своє вітальне слово сказав міський голова Акерману Віталій Граждан.
Ми всі разом з вами, не тільки я, не тільки депутати, а всі разом і директор зробили все можливе, щоб доказати всім, що наша лікарня найкраща. Дійсно є за що, за що сказати, сказати слова подяки людям, які лікують нашій міської лікарні. Я вам щиро дякую за вашу працю. Я щиро дякую за ваше відношення. Це дуже важливо, коли людина, яка звертається за допомогою, вона може прийти, їй там посміхаються, улибаються. Саме таку лікарню ми будуємо з вами разом. І саме таку лікарню я бачу в нашому місті.
Спільні дії влади та лікарні завжди приємно відображуються на пацієнтах. Так, наприклад, за цей рік було відкрите відділення реабілітації. Замінили вікна та ліжка пацієнтів на сучасні, залишивши радянщину далеко за плечима. Вже скоро свіжий ремонт побачать палати та вбиральні. Своє привітання співробітникам Білгород-Дністровської міської лікарні додав секретар міської ради Олександр Скалозуб.
Наша система медична найкраща в мірі, тому що тільки у нас можна прийти і в цей же день отримати медичну допомогу. Це дуже важливо. Тому я вас вітаю, ви молодці. Хочу побажати вам е, міцного здоров'я. Буде у вас здоров'я, буде і у нас здоров'я.
Велику роль для лікарень з початком повномасштабного вторгнення відіграли волонтери. Саме завдяки координації волонтерських центрів та медичних установ багато пацієнтів змогли отримати кваліфіковану допомогу, знайшли ліки, які раптово зникли через війну.
Від імені всіх волонтерів з Днем медичного працівника привітала Марія Головченко.
А сьогодні у мене для вас три побажання. По-перше, гарної атмосфери вам в колективі, тому що ви дуже багато часу проводите в колективі, це ваша друга сім'я, тому має бути гарна атмосфера. Вдячних, слухняних пацієнтів вам, щоб вони були дійсно вам вдячні, тому що ви віддаєте їм всю свою душу. І третє, гарне устаткування медичне, щоб ви могли робити дослідження, аналізи, щоб наші містяни, наша громада отримувала гарне лікування.
Лікування у міській лікарні точно відбувається на найвищому рівні. Колектив віддає себе роботі, але все це було б неможливим без професійного керівництва. Тому своїх колег привітали генеральний директор Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні Віталій Жнякін та начальник охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Андрій Соломієнко.
Наша робота дійсно це служіння людям, це та робота, яку ми проводимо кожен день. Без взаємодії з керівництвом міста така робота була б ще більш важка, тому хочеться сказати слова подяки і керівництву міста, району, області.
Бережіть себе, будь ласка, тому що саме від ваших е, вчинків, від ваших дій, від вашого особистого здоров'я залежить і здоров'я нашої нації, наших громадян, як громади, так і району, і області в цілому.
Багато слів вдячності для медиків не буває. Ми завдячуємо їм своїм життям та здоров'ям. Вони ж віддають свої кращі роки та знання нам. Кожну нашу хворобу чи травму медичний персонал лікарень розділяє разом з нами, починаючи з першого вдиху в акушерському відділенні і аж до самої нашої старості. В цей нелегкий час медики стоять прямо за плечима наших воїнів, рятуючи їм життя, як в окопах, так і в тилу. Від імені військових свої привітання сказав перший заступник командира загону морської охорони, начальник штабу, капітан другого рангу Дмитро Глушак.
Прийміть, будь ласка, щирі вітання. Хотіли б побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, сил та оптимізму, успіхів у вашій нелегкій та почесній справі.
Не вистачить і декількох діб, щоб висловити подяку людям у білих халатах. І хоч іноді ми не слухаємо ваших порад, та ви все одно приходите нам на допомогу. Ви лікуєте, піклуєтесь та даєте настанови. Перший муніципальний бажає вам довгих років життя та міцного здоров'я. Не забувайте дбати про себе у вирі безкінечної роботи. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.
На росах, на водах, на всіх переходах, курличеш мені,